Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я покажу, як приготувати смачний і дуже простий салат «Хвилинка». Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Крабові палички триста шістдесят грам, яйця чотири штуки, плавлений сирок дві штуки, консервована кукурудза двісті сорок грам і майонез. Беремо триста шістдесят грам крабових паличок, розрізаємо їх на три-чотири частини і краємо на ось такі смужки. Беремо велику тарілочку, робимо сіточку на низ з майонезу, викладаємо крабові палички, робимо сіточку з майонезу, тремо плавлені вершкові сирки, беремо дві штуки. Обов'язково беріть з вершковим смаком, тоді салат буде кращим. Робимо сіточку з майонезу. Тремо на грубій терці яйця. Робимо сіточку з майонезу. Додаємо двісті сорок грам консервованої кукурудзи солодкої. Старайтеся вибирати солодку м'яку кукурудзу. Від кукурудзи залежить смак салату. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!